То якщо ви просто візьмете, пошпатлюєте, погрунтуєте як завгодно, то в подалі це може бути проблемою. Тобто людина може попасти в ДТП, наробити шкоди собі і людям. Привіт-привіт! Я Валерій, це «На Капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу з вами поділитися дуже цікавою інформацією. До мене прийшов інформаційний листок з компанії BASF, саме від R-M. І дуже мені здалося, що це дуже буде цікаво саме для вас. Дивіться, на даний момент наші автомобілі стають все більш безпечнішими. Тобто у машини є дуже багато датчиків, які відповідають за дистанцію до машини, яка йде попереду, чи ззаді, чи, наприклад, сліпі зони. Розумію, все більше і більш стає таких безпекових допоміжчиків, які знижують вирогідність того, що буде ДТП, тобто все менше і менше буде ДТП. А для того, щоб воно все коректно працювало, повинні бути певні умови. Тобто ми розуміємо, що працюють там дістроніки, стеження за полосами там і так далі. Для того, щоб це все коректно працювало, ці датчики повинні нормально випромінювати промінь свої, і потім приймачі працювати. Для того, щоб це було коректно, треба, щоб попереду них були певні нормальні матеріали. І BASF, саме R-M, рекомендує звертати на це увагу. Тобто, якщо до вас попадає в ремонт якийсь, наприклад, автомобіль, у якого стоїть ці датчики стоять під бампером переднім чи заднім, чи десь в якихось панелях стоять ці датчики, наприклад, вони можуть бути, ці бампера можуть бути пофарбовані там, да? І коли до вас попадає така деталь в ремонт, треба брати це до уваги. Тобто, якщо ви просто візьмете, пошпатлюєте, погрунтуєте як завгодно, то в подалі це може бути проблемою. Тобто людина може попасти в ДТП, наробити шкоди собі і людям. Для того, щоб такого не було, треба на це звертати увагу. Тобто, що каже BASF? Вони кажуть, що є певні матеріали, які впливають на роботу датчиків. І ці матеріали досить стандартні. Тобто зараз навіть в програмі по підбору фарби дається фарба, є фарба звичайна, а є фарба саме в рецепт, якщо забити, випадає така фарба РО. Тобто, я це все зараз покажу. Там стоїть значок RADAR. Тобто, якщо у нас, наприклад, під бампером стоїть якийсь датчик, який працює саме в системі безпеки, то треба звернути на це увагу. Як мінімум, якщо ви не знаєте, що з цим робити, можна звернутися до OEM виробника, тобто на завод, чи, як варіант, ділерський сервіс, і звернутися, де саме стоїть датчик. Тому що в тій зоні, де стоїть датчик, паяти бампера не можна, ставити сітки не можна, шпатлювати не можна. І також саме звичайною краскою не рекомендується це робити, а треба вибирати саме рецептуру, в якій буде спеціально адаптована фарба під цей датчик. Для того, щоб у вас не було, наприклад, там дуже багато срібла, ви нанесли його декілька шарів, і потім в подалі датчик починає працювати некоректно, і може людина попасти в ДТП.
Тобто звертати треба на це увагу. Датчиків дуже багато. Так само може бути під заднім, наприклад, бампером, чи під переднім, чи десь, наприклад, пофарбовані якісь панелі, через які працюють ці датчики. Звертайте на це увагу і коли ремонтуєте такі автомобілі, звертайтеся на ділерські сервіси, узнавайте, де саме стоїть така апаратура, і щоб не зробити біди. Якщо у вас пошкоджений бампер і ви знаєте, що саме в цій зоні було пошкодження, а ззаді стоїть датчик, то рекомендується саме заміна бампера, і про це треба сказати клієнту. До речі, для вас це буде великий плюс, тому що, з одної сторони, вам треба буде паяти бампер, ліпити його, спасати, а так, якщо клієнту про це сказати, то, по-перше, ви будете в його очах більш освіченою людиною, що париться за його безпеку. По-друге, ви будете більш професійними, а по-третє, ви просто берете бампер, який вам куплять новий, спокійно його в режимі мокрим по мокрому пофарбуєте. Як фарбувати в режимі мокрим по мокрому, всі наші підписники знають, можна подивитись відео. Тому звертайте на це увагу. А зараз я продемонструю і покажу, де саме ви можете побачити рекомендацію. Тобто можна звернути, що, наприклад, якийсь код, там хай R81 чи 1G3, є, наприклад, рецептура стандартна, а є рецептура саме для деталей, на яких вже міняється формула, зробиться менша кількість срібла, додається інші пігменти для того, щоб це все працювало коректно. Наприклад, переходимо в програму по підбору фарби, забиваємо код, наприклад, Toyota 1G3, один із самих відомих кодів 1G3. Да? Вмикаємо пошук. Вмикаємо пошук, у нас випадає отакі варіанти. Бачите, вибираємо Toyota. Лінія емалі може бути чи Diamond, це органічна, чи Onyx. Немає значення, наприклад, Diamond звичайний. Як бачите, йде, раніше була рецептура Т1, яка з заводу, а потім рекомендації, а саме перша йде РО, бачите, RADAR. Оця рецептура, вона вже адаптована саме під ці датчики. Відкриваємо. Вона адаптована під ці датчики, і саме ця рецептура є безпечною саме для таких автомобілів. І саме така рецептура є безпечною для автомобілів, на яких стоять такі датчики. Тобто звертайте на це увагу для того, щоб не зробити людині шкоди і бути більш професійними малярами. Як ви бачите, тобто є рецептури саме стандартні, а є рецептури такі адаптовані під ці наші умови. І я вважаю, що ця інформація досить корисна і досить важлива для вас і для клієнтів. Цю статтю я обов'язково перекладу і викладу на нашому телеграм-каналі На Капоті, тому заходьте на наш телеграм-канал, підписуйтесь на нього, і нам буде приємно. До речі, не забувайте підписуватись і на наш канал На Капоті, ставити лайки, ваші вподобайки і писати ваші коментарі. Обов'язково на них буду відповідати. До скорих зустрічей. Пока!